У нас пішов сніжок. На вулиці потеплішало трішки. Вже не мінус 12. Всім привіт! У нас сьогодні 26 грудня. Падає ось такий гарний сніжок, укриє нам землю теплою ковдрою. І нам уже не прийдеться перейматися про те, що полуничка або якісь рослинки можуть вимерзнути, тому що сніг, він зберігає тепло землі, і під снігом все буде чекати весни, якщо, звичайно, не розтане сніг раніше часу. Все буде класно. Теплиця в мене топиться. Та теж у мене топиться. І тому що треба, щоб корінчик наріс. Хоча можна і не топити. Полуничка і так до весни коріниться і без опалення. Але ж інколи ми залюблюємо свої рослинки, в тому числі і я теж можу залюблювати свої рослинки. Тому ось так. Теплиці ж у нас закриті в таку погоду. Коли морози стабільні, вдень немає сонця, тож у теплицях конденсату немає, температура стабільна, то ми не відчиняємо, тому що може бути і вітер. Ну і все ж таки там температура набагато більша. Тепер треба буде слідкувати, щоб не нападало багато снігу на теплицю. Але у нас зроблені теплиці так, що сніг, він з'їжджає із теплиць, він там не затримується. Це за винятком мокрого снігу, який може налипати. За цим, звичайно, треба слідкувати. Зараз же йде сніг Такий, що не прилипає, все зсовується. Ой, навіть хурделиця. Ось така хурделиця у нас починається. Тож у нас настояща зима на вулиці. Я люблю таку зиму, але недовго. <laughs> Звичайно, така зима краще, ніж плюсові температури. Зима повинна бути зимою, щоб менше перезимувало шкідників. І все в нас буде добре. А ще я не показувала вам ще один розсадник, який не опалювальний. Тут ось так. Все накрито. Тут полуничка замерзша. Грунт замерзший. Тому що все ж таки мінус 12 в неопалювальній, то, звичайно, рослинки замерзли. Але все живеньке, все гарне. Тож нехай собі спить до кращих теплих часів. Ось так все в нас тут уже накрито. Тут у нас розсадник був із відкритими сторонами оця і оця. Зараз же все закрито. Все закрито. І рослинки будуть так зимувати. Тож, строїли отаку конструкцію для того, щоб не було жарко, щоб ми тут ставили розсаду. Хотіли просто накрити сіткою, але потім, коли пішли дощі, ми натягнули плівку, зверху сітка була, коли ж почало вже ставати дуже холодно, тож ми вже зняли сітку і закрили оті боки. Всім миру, добра і всього найкращого. Всім гарного дня, а головне мирного.